Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Обшук будинку. Як відбитися? Реальний випадок. Телефонує клієнт до хати, ломляться слідчі з обшуком. Просить терміново приїхати. Я прибув, і слідчі сіли в калошу. Та пост не про мій успіх, а про непомітні правові нюанси, своєчасне виявлення яких врятує вас від вторгнення. То на що звернути увагу першочергово? Перше – повноваження, тобто хто може проводити обшук. Раніше судді зазначали виключно слідчого, але зараз хитрять і вказують слідчих, слідчої групи та групи прокурорів. Загалом це неправильно і є відповідне роз'яснення Верховного суду, але сперечатися марно. Якщо на обшук не приїхав уповноважений слідчий, вам зобов'язані надати постанову про створення групи слідчих та групи прокурорів. Не скажу, що часто, але трапляється, що приїздить особа, яка відсутня в даному списку. Тоді обшук проводити вона не має права. Друге – точність. І це те, на чому я зловив їх цього разу і обломив. В ухвалі слідчого судді декілька разів повторюється номер кримінального провадження, там безліч цифр. І чомусь це якраз часто ігнорують. Проте адвокат на те і профі, щоб дослідити кожну цифру. І бінго! В резолютивній частині рішення, тобто, що саме суд ухвалив, помилка в одній цифрі. Отакої. Начальник слідства запевняє, це все фігня. Слідчий мовчить. Оперативники курять, а поняті просто сховалися. Здавалося би, що це і все перемога. Та куди там? Бо тут вже починаються маніпуляції. Заговорюють зуби, мовляв, це технічна помилка, все відповідає дійсності і тому подібне. Але ні за що не піддавайтеся. У них два варіанти. А. Спробувати виправити ухвалу слідчого судді. Для цього їм потрібно поїхати в той самий суд, дочекатися суддю із судового засідання, вмовити передрукувати, поставити печатку і перепрошити. Це можливо, але дуже-дуже мало ймовірно. Б. Провести обшук, провести обшук за своєю постановою. А це надто ризиковано для слідчого, бо може опинитися сам у ролі підозрюваного. Не буду заглиблятися чому.
Тож, як не крути, а вони таки поїдуть геть. Що і сталося в нашому випадку, хоча й грозилися повернутися. Але вже місяць тиша. Що можна за цей місяць зробити? Самі вирішуйте. Третє. Прізвища, дати, адреси. По суті, це підпункт два один, але навмисно виділяю, щоб краще запам'ятовувалось. Перевіряйте точність свого прізвища, дати народження, анкетних даних та адреси. Також обов'язково потрібно звіряти прізвище, ім'я по батькові слідчих або прокурорів, які приїхали на обшук. Помилка в одній букві чи цифри автоматично відправляє їх у точку А, тобто звідки прийшли. Четверте. Строк дії ухвали. Зазвичай слідчий суддя встановлює один місяць з дати винесення ухвали про обшук. Відповідно, якщо строк дії ухвали закінчився, то й обшук проводити не мають права. Чому я не згадав про обов'язкову участь адвоката перед обшуком? Практика неоднозначна. Я не можу впевнено заявити, що без участі адвоката неможливо провести обшук, бо повинні його, типа, дочекатися. Швидше скажу, що обшук почнуть, не дочекавшись адвоката, якщо він не приїде за одну годину. Бувають нюанси, коли і одного адвоката в дійсності замало. Якщо це вас цікавить, плюсуйте в коментарях, підписуйтеся, ставте вподобайку. Обов'язково розповім про процес проведення обшуку та як слід діяти і що робити. Всім дякую за увагу.